Комп'ютерний кабель вита пара та його особливості. Друзі, вітаю, з вами EServer. Сьогодні говоримо про комп'ютерний кабель, який ще називають витою парою. Його використовують для передавання сигналу у локальних мережах, а також в мережах відеоспостереження, телефонії, системах безпеки тощо. Зазвичай вита пара має вісім провідників. Провідники звиті в пари. Від цього кабель і отримав свою назву. Крок витка провідників є важливим елементом, який прямо впливає на затухання сигналу у кабелі, тому виробники ретельно слідкують за цим параметром. Крім того, в кабелі можуть бути додатково додані сердечники чи розділювачі, що дозволяє збільшити швидкість та дальність сигналу, який передається. В залежності від швидкості сигналу, який можна передати кабелем, виту пару розділяють на категорії. Найпоширенішим стандартом все ще є категорія п'ять Е. Це означає, що таким кабелем можна передавати інформацію на швидкості один гігабіт на секунду на дальність до ста метрів. Також дуже поширеною є шоста категорія кабелю. Швидкість передачі у кабеля такого типу складає десять гігабіт за секунду на невеликих відстанях. А категорія шість А вже дозволяє передавати сигнал десять гігабіт на дальність до ста метрів. Варто сказати, що ось ці сто метрів є загально прийнятою відстанню відповідно до стандартів кабельних мереж. Однак, залежно від швидкості передачі, ця величина може коливатися від тридцяти і навіть до трьохсот метрів. Зовнішня оболонка комп'ютерного кабелю може бути зроблена з полівінілхлориду, його ще називають П В Х. Такий кабель сірого кольору, його зазвичай прокладають всередині приміщення. Якщо бачите чорну оболонку, це означає, що вона виготовлена з поліетилену, і такий кабель використовують для прокладання на вулиці. Також існує кабель оранжевого кольору. Його оболонка виготовлена з матеріалу з низьким виділенням диму та нульовим вмістом галогенів. Її називають L S Z H. При пожежі такий кабель може зберігати свої функції навіть до тридцяти хвилин. Провідники сигнального кабелю бувають мідними, тоді сигнал по них можна передавати на більшу відстань, а бувають зі сплаву алюмінію. Тоді у назві на самому кабелі зазвичай пишуть абревіатуру C C A. Переріз кабелю типу вита пара залежить від категорії. Для категорії п'ять Е це нуль п'ятдесят один міліметра, для шостої категорії від нуль п'ятдесят чотири міліметра. Основні характеристики кабелю вказані у вигляді маркування на зовнішній оболонці. Цифрами позначається кількість і переріз провідників. Наприклад, чотири на два на нуль п'ятдесят один – це чотири пари, тобто вісім провідників, кожен з перерізом нуль п'ятдесят один міліметра. Сі Ю – мідні жили, C C A – провідники з біметалу, обмідненого алюмінію. Цифра триста п'ять М показує, що в бухті триста п'ять метрів кабелю. Кат п'ять Е означає категорію. Вита пара може мати додатковий екран з фольги. Це дозволяє захистити сигнал від перешкод. Наявність екрану можна визначити за маркуванням. Кабель з загальним екраном навколо усіх провідників позначають англійською буквою F. Кабель з екраном навколо кожної пари та загальним екраном літерою S. Неекрановану виту пару буквою U.